Парасю, чи ви дуженькі, здоровенькі?
Доброго дня, Палашко, доброго. Отакого ви здоров'я своїй сусідки бажаєте. Скажи вам доброго дня. Та де ж то він добрий буває?
Та що ви, Парасю, що ви? Та про мене живіть літ двісті, а я вам більше й слова не скажу.
Звісно, що не скажете, бо заціпе. Хотіла б я бачити, хто двісті років балакати не буде, хіба що лиш папуга.
То це я папуга?
І не сумнівайтеся, розоділася в усі кольори, наче на гульки, ще й намисто напялила.
Я, хоч і не на гульки, але ж до людей йшла, не до свиней, я ж на ярмарок йшла. Та якби не ви, та не було б з ким і посваритися. А дома така тоска зелена, та така ж зелена, як ото хустка у вас на голові, як жаба, ото точно як ви.
Та це мій язик, та це я жаба, та це я пліткарка.
А хто мене папугою назвав, га? Сама, як ота курка задрипана.
Я?
М.
Та звідки це ви взяли?
М, А що, може, півень? Ви краще скажіть, що ото мої кури у вашій корзині роблять?
Які такі кури? Та чого б це я ще ваші задрипані кури та на ярмарок не носила?
М, Звичайно, не понесеш, коли вони в тебе дома несуться.
Де?
М, Де? Ти не знаєш, да? В собачій будці. Хотіла ж піти яєчка позабирати, та твій скажений Рябко не пустив.
І вірно зробив. Чого б це йому кого треба й не треба до своєї буди пускати? І якщо хоче знати, він у мене ще й чистоплотний.
То це твій псюра чистіще за мене?
Це, і не сумнівайтеся, він у мене іще й на дієті, отако голосно гавкає, як оце ви.
М, Звичайно, чого б це йому не гавкати голосно? Він щодня по десятку яєць у мене зжирає.
Ви що їх рахували? Ви щоб знали, у мого рябка на ваші яйця алергія.
Добре, що в тебе алергії немає. Кричиш, як оте порося недорізане.
Яке таке порося?
А ти не пам'ятаєш, да, як ти мого підсвинка повішала?
Коли це таке було?
Люди, не дайте збрехати. Одного разу мій підсвинок заліз у Параскині бур'яни і там заблудився, а мене тоді дома не було, я на ярмарок ходила. Приходжу я додому, дивлюся, а мій підсвинок висить, прив'язаний за задні лапи до тину. Я до нього, а сусідка тут як тут, як вискочить, як вишкірить свої желізні зуби, еч бур'янів їй шкода.
Ах ти ж клята Палашка, та твій негідний підсвинок заліз у мій найчистіший город. Кабачки випорпав, картошку носом випорпав, огірка цілу купу отакого навалив.
А, ну якщо він навалив вам цілу купу, то нема чого й зобижатися на невинну тварь. Якщо хочете знати, то ота, ота купа, ото висококачественне, первокласне удобрення. Так що ви мені винні відро огірків. Так.
Боже, Боже, люди, люди, та ця ж Палашка хоче останню сорочку з мене здерти. Ви щоб знали, та ваш хряк з'їв у мене цибулю.
Що? Де таке бачено? Людоньки, де таке бачено, що свині цибулю їли, га?
Бачено, бачено, у мене в городі.
О, бачено, бачено, чо носа не втокмачено, сама ти як ота цибуля.
А в тебе ніс як бараболя.
А чому ми сваримося? Чого ми почали сваритися?
А що, а що таке?
Давайте примиритися, може.
Ну, давайте помиримося, ми ж сусідоньки.
Параско, Парасочко, муа, муа, муа.